Китайська шовкова краса ночує ось у такому приміщенні. Воно малесеньке, але на ніч їм абсолютно вистачає. Зранку їх випускаємо. І ущо. Дивіться, що роблять. Дивіться, що роблять. Комедія. Добрий ранок. Я вас годую. Дивіться. Бачите прелісті китайських шовкових? Хто там казав, що вони дуже няшні? Курочки так, но півники, но півники. Це просто катастрофа. Неважно, стоїш ти до них передом, стоїш ти до них задом, боком. Воно отак летить на тебе і вущо. Присідати це точно не можна. Йой-йой-йой. Ну правильно, у них тут розсілася. Ага, встала вже квочка. І вони захищаються. Гірше собаки. От заведіть цих курочок. О, а вийти можна, чи я буду тут жити? Завести цих курочок в себе на господарстві замість собаки. Півників саме, півників. Курочки дуже хороші. Півники ні. Дивіться, вийти мені неможливо. Бачите? Дивіться. Задом, передом, боком. Я виходжу передом до нього. <clears throat> Це один. І тут стоїть другий. Обійти не дає. Я що, буду жити з вами в пташнику? Цирки, люди добрі, цирки.